Привіт, друзі! У нас на Bybit ланчпад нового проєкту, на цей раз метавсесвіт Galaxy Arena. Нумо розбирати, що від нього чекати та чи будуть бажані ікси від їх токена ESNC. Galaxy Arena – це децентралізований метавсесвіт віртуальною реальністю VR. Ця концепція має поєднати метаверс з реальним світом, об'єднавши розваги, спорт та бізнес. Для пересічних користувачів Galaxy Arena – це в першу чергу можливість заробляти, займаючись спортом у першому віртуальному спортивному залі. Екосистема Galaxy Arena, що працює на основі мережі Polygon, буде складатись з трьох основних секторів: розважального майданчика, галактичного спортзалу і галактичної вежі. Перший – це розважальний майданчик. Він існує як простір віртуальної реальності для реальних концептів, тобто концертів, змагань, наприклад, зі змішаних бойових мистецтв та інших видовищ. Розважальний центр Galaxy Arena містить 30 тисяч квадратних метрів цифрового простору на 7 поверхах. Кожен рівень наповнений унікальними зручностями, пам'ятками, функціями та враженнями, щоб розважати користувачів. Другий – це галактична вежа, де розміститься колекція з 20 тисяч NFT помешкань, розділених на люксові номери, салони, офіси, тобто об'єкти цифрової нерухомості. А на горішніх поверхах розташовується небесний салон з нічним клубом і казино. Володіння такою цифровою власністю дозволяє користувачам, наприклад, використовувати її в рекламних цілях і на цьому заробляти. У третю зону цього всього віртуального простору Galaxy Arena входить галактичний спортзал, місце, де кожен бажаючий може заробляти винагороди в токені ESNC, тобто нативних токенах цієї екосистеми. Ви це будете робити за моделлю «Тренуйся, щоб заробляти», тобто Train to Earn. Крім того, жителі галактики зможуть заробляти в участі в інших міні-іграх, наприклад, там Move to Earn, тобто такий X to Earn мета-всесвіт. Виглядати це буде як такі собі міні-ігри для VR, які будуть сумісні з більшістю VR-шоломів та передавати у систему ваші рухи та дії. Правда, поки не дуже ясно, як саме буде відбуватися зворотний зв'язок з приладом VR, вашими рухами та грою. Але вже перша гра має вийти напередодні, тож подивимось. Завдяки більш ніж 100 партнерським відносинам Galaxy Arena швидко зростає, у тому числі шляхом партнерства з відомими спортсменами. Їх тут ціла купа, ось можете подивитись.
Після того, як ми стисло подивились, що із себе представляє проєкт, давайте поговоримо про сам токен, який ви отримаєте в ланчпаді, тобто про токеноміку проєкту. Усього буде випущено 1 мільярд токенів ESNC, з яких 35% буде відведено для винагороди та екосистеми. Galaxy Arena запровадила цікавий антидемпінговий механізм. Розлок монет буде поступовим. Ось ви можете побачити це на табличці, що не повинно створити великого навантаження в момент лістингу на Bybit. Тож є шанси, що його не задамплять, і ми таки побачимо якесь зростання, але може і ні. Чи є токени ESNC гарною інвестицією? Galaxy Arena є безумовно захоплюючим проєктом мета-всесвіту. Платформа поєднує у собі різні концепції X-to-Earn у єдине ціле. У них великі плани щодо впровадження у свій світ партнерів, що за ідеєю має потужно розширити його. Проєкт має досить здорову токеноміку, так як це не перший метаверс. Ось є цікава табличка з порівнянням можливості Galaxy Arena з іншими. Ми бачимо, що в нього є багато переваг, але при цьому важливо пам'ятати, що поки що ми не бачимо істотних випущених продуктів Galaxy Arena, на відміну від інших, де вже хоч щось працює. Будемо сподіватися, що Galaxy Arena виконає свої задуми, і тоді цей проєкт однозначно стане більш цікавим та зможе зайняти місце у вашому портфелі інвестицій. Все одно ви отримаєте ці токени на Bybit Launchpad. Тож ми сподіваємось, після цього відео ви зможете зробити свої висновки щодо того, тримати його чи продавати. Підписуйтесь на наш канал для нових оглядів та інших цікавих відео від Bybit. На все добре.